Жив собі в густому лісі маленький вовчик на ім'я Грайко. Він був зовсім не схожий на інших вовків. Замість того, щоб вчитися полювати, він обожнював гратися, бігати за метеликами і вигадувати жарти. Старші вовки крутили носами. Що з тебе виросте, Грайку? Ліс не прощає мрійників. Але Грайко не зважав. Він вважав, що бути веселим – це теж важливо. Одного разу в лісі сталося дивне. Зникли всі запаси їжі в схованках тварин. У білки горіхи, у борсука яблука, навіть у їжачка хтось поцупив сушені гриби. Почалася паніка. Звірі підозрювали один одного, сварилися, а вовки, як завжди, хотіли все вирішити силою. Та Грайко запропонував: а давайте я з'ясую, хто це зробив, але без кусання. Просто розпитаю і простежу. Йому дозволили, хоч і з підозрою. Грайко почав розслідування. Він помітив дрібні сліди, що вели до старого дупла. Зазирнув, а там єнот. І не просто єнот, а дуже сором'язливий. Він пояснив, що збирав їжу, бо заблукав і боявся просити допомоги. Грайко не розсердився. Він покликав усіх звірів, і вони разом вислухали єнота. Після довгої розмови вирішили: допоможуть йому знайти шлях додому, а з собою він візьме трохи припасів, за згодою. І тоді звірі вперше сказали: Грайко, ти справжній герой! Не силою, а розумом і добрим словом усе вирішив. І з того часу в лісі з'явилася нова традиція. Раз на тиждень збиралися всі тварини і грали у веселі ігри, які вигадував вовчик Грайко. І навіть суворий вовчий ватажок колись розсміявся з його жарту. Бо бути добрим – це теж сила. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.